Добрий день. Максим вилазе. А бугор готує нам каву. В общем-то, сьогодні у нас була важка свердловинка. Перебурувались ми, мабуть, в криниці рази три. Але, бачите, водичка біжить, кава готується, і Максим вже передягається. Так що ми здолали цю перешкоду і людям добули воду прямо у кринички. Зараз підключимось до наявних труб. Тут станція стоїть. Станція вже не працювала давно, а ось бачите насос, нижня сторона його вже замулила. Тобто води майже не було. А зараз водичка є, Максим вже прийма ванни.
Принимаю ванну.
Так що, слава Богу, Боже нам відкрив сьогодні воду. Скважина называется по неотступности. Три дырки мы пробили. Три. Нигде воды нет. Потом в одном месте зашли прямо на камни. Оце така водичка. Її небагато, десь літрів 600, мабуть, буде. Може, 500. Трошечки станція у нас вже стоїть на грані, вже 8 з копійками метрів. Коли поставимо станцію нижче, водичка стабілізується, напорчик, і буде добра, гарна вода.